Просив скласти протокол про адміністративне затримання, а отримав подвійну дозу сльозогінного газу. А згодом працівники поліції не змогли зняти кайданки із затриманого, бо не взяли з собою ключі. Чому у Бродах працівник поліції перевищив свої службові повноваження, ввів суд в оману і ще й до того при затриманні особи послухав людину, родичі якої працюють у тій самій поліції? Дивіться далі. 5 листопада 2023 року біля Народного дому після вистави «Як наші діди парубкували» відбулася ще одна вистава за участі працівника поліції Олександра Масловського та підприємця Олександра Нікішина. У Бродівському районному суді Львівської області розглянули справу за обвинуваченням Олександра Нікішина, проти якого інкримінують злісну непокору працівнику поліції.
Я сказав скласти протокол. Я затриманий? Ні, я не затриманий. Якщо я не затриманий, чого я маю їхати в лікарню? Це скаже люба людина. Я кажу, складай протокол про моє затримання. Відео у нас є, на приватну камеру наше знято. Я потім, ваша честь, в мене є клопотання заодно, пішло вже. Я її додам обов'язково для перегляду на судовому засіданні. Я сказав, склади протокол в присутності двох понятих, так як полагається, і я поїду. Ніяких перешкоджань я не робив. У мене були голі руки чисті, ні зброї, нічого, кишені пусті. Я, звичайно, спілкувався. Можливо, на повишених тонах, тому що він перевищив свої службові повноваження. 5 разів я йому казав, а можливо і 6. Склади протокол про моє адміністративне затримання в присутності двох понятих. Що виявляється? Він в процесі розмови використовує сльозогінний газ несподівано, не попереджаючи, відповідно, як законом передбачено, що поліцейський зобов'язаний використати сльозогінний газ, попередивши про це громадянина, проти стосовно кого застосував проти мене силу. Причому, уявляєте, який цинізм підлості оцеї особи, що коли він пшикає в очі, що людина, люба з нас, чи ви, чи будь-хто, інтуїтивно закривають очі руками. Він що каже потім? А в нас відео записано, як він стверджував, коли я йому задав питання, чи я робив спротив, а це в лікарні. Відеозапис є. Ви підняли на мене руку. Мови за удари в лице, в обличчя, в груди, порвав бронежилет, бодікамеру, як він то все розписав, не було. Він вже писав це потім, коли ми звернулися в прокуратуру і в ДБР. Він в суд подав вже протоколи Інакшого змісту. Бачите, підписи свідків немає, відсутні. Відсутні попередження мене про, згідно статті 63 Конституції України. Немає цього в жодному протоколі. Він, знаючи, що він зробив багато перешкоджань, починав писати на мене оті всі кляузи. Цікаво, коли він подав оці протоколи в суд. Він подав їх з затримкою, тому що переписував протоколи і рапорти. От в мене є рапорт, а до речі, я вам скажу насчет спротиву. Людина, коли закриває очі, він в якості виправдання сказав, що то я підняв руку на нього. Уявляєте, людина закриває очі, він сказав, ну то низість, то з його сторони то є, не знаю, я спротиву не робив.
Законну вимогу Олександра Нікішина встановити всі обставини справи Олександр Масловський проігнорував, натомість наскладав чимало протоколів.
Чомусь мою вимогу законну виконати мій виклик на 102, зробити те він не робив, він тільки висловлював ту желе, оту подружку. В них же та вся компанія пішла. Ми в суд надали фотографії з Фейсбуку, як вони друзів, френдів в групі обнімаються, там чуть ли не любов морковне. Це є на попередньому суді, я подав, він ще там суддя, вона має це. І от вони всі зараз прийшли, і то все одна шайка лейка, одної телекомпанії. Всі.
Далі перейшли до допиту поліцейського Олександра Масловського.
Я просив пройти тест огляду стану алкогольного сп'яніння, а саме на місці зупинки або в медичному закладі. Особа заявила, що вона бажає приїхати в медичний заклад, однак прямувати туди не бажала. Та постійно виражався в тому плані, що мене треба затримати. Я повідомив, що якщо будуть якісь підстави, я обов'язково це зроблю, але так як я на даний момент просив вас, ви мої законних розпоряджень не виконували.
Злісна непокора – це не про застосування фізичної сили, а про невиконання вимог поліцейського, простими словами, ігнорування.
Ви знали, що я дзвонив на службу 102?
Ви не дзвонили на службу 102, оскільки це би було би зареєстровано. Вам же я теж те саме казав. Ви як дзвонили, кожне повідомлення на лінію 102, оператором 102 присвоюється номер ІО.
Ваша честь.
Номер ІО в наше відділення поліції не поступало. Тому ви відповідно обманюєте і вводите в оману зараз.
Всі почули. Ваша честь.
Далі перейшли до допиту свідків.
Працівники поліції пропонували відповідачу проїхати з ними на освідчення. Пропонували в доступній нормальній формі свої, ну, якісь, ну, перш за все, я так розумію, що давайте проїдемо на освідчення і сядьте в машину.
Мгм.
Ще до години, ну десь до години часу застосування сили абсолютно ніяк не було. Тому що я орієнтуюся, що на вулицю десь 19:24 в мене є дзвінок, і я тоді якраз вийшов на вулицю.
Коли поліцейські пропонували проїхати на освідчення Нікішину, як Нікішин поводився?
Ну, будемо говорити, неадекватно і бурно себе поводив.
Як?
Буйно себе поводив, неадекватно висловлювався як людина
Буйно. Як він висловлювався?
неадекватно, не естетично.
Мгм. Що в вашому розумінні таке неадекватно висловлювався?
Ну, застосовував лайку, застосовував принизливі слова, слова погрози.
І це все після того, як Олександру Нікішину двічі Олександр Масловський пшикнув в очі Терен 4, а всі свідки зазначили, що не бачили бійки між двома Олександрами.
Прошу то ваше відео, дайте, будь ласка, як я бив поліцейського, обов'язково. І ваші слова ми зрівняємо, що я його бив в лице, так?
Ні, я не сказала, що ви його били в лице.
А як ви сказали?
Ви його штовхали, ви його вдарили в плече.
Чекайте, я його штовхав після того, як він на мене навалився? А ну давайте подивимося.
Як навалився, він вам сказав руки за голову. Ви були неадекватні.
Ще один свідок Ігор Пристінський ствердив, що чув, як під час затримання Олександр Нікішин відмовився надати документи, які підтверджують особу, але ж на відео із бодікамери зовсім інше.
Ні, я ж не сказав, що ти не надав. Я сказав, що ти відмовився, а не хотів.
А, я відмовився. А чи я давав, чи я не давав, ви того не можете сказати.
Я відмовляв. Я вже не був присутній подалі. Я чув, що ти не давав документи.
Ваша честь, ми долучимо обов'язково відео, як я показував цих талон.
81. Дивимося. Є Нікішин Олександр Олександрович, 25.07.62 року народження.
Є такий.
Також свідок Юлія Желех, яка заступилася за Ігоря Пристінського, зазначила, що не зауважила, як Олександр Нікішин просив скласти протокол про затримання, однак згодом таки підтвердила протилежне.
Ваш адвокат сказав, що склали якийсь там протокол. Ви почали кричати: "Складайте протокол і їдемо в лікарню". Потім ми відмовилися їхати в лікарню.
Скажіть, поліцейський складав мою законну вимогу, виконав про складання протоколу?
Я не знаю, я не зауважила цього.
А ви цього не бачили. Добре, а ви чули, що я вимагав присутності двох понятих складати протокол?
Ну так там були люди кругом.
Ні. Чи ви чули, що я просив поліцейського скласти протокол про моє затримання при присутності двох понятих?
Так, ви просили скласти протокол про ваше затримання.
Так.
Але поліцейський сказав, що він вас не затримує, а просить.
І тоді не затримує, так. От і за того, ваша честь, я хочу ще й далі уточнити. Я просив законну вимогу скласти протокол. А скажіть, як звичайний громадянин, Якби до вас хтось підійшов, поїхали в лікарню, ви поїхали кудись?
Він вас зупинив, і поліцію викликала я на те, що ви влаштували в будинку культури.
Ми пережили Булишина, пережили Сніжану, тебе пережили, і Чижика, і всіх решта переживали.
Та ви мене ще не пережили, блядь.
Ніхто не знищить Броди online, поки я живий.
Я кажу, я тобі їбальник наб'ю, нахуй.
Йдем, Сергій, не будемо цей.
Ти поняв, блядь?
Йдем, не цей.
Я знаю, що ти хочеш зробити скандал.
А ти поняла?
Ей, то що ви, як себе поводите?
Ти поняла, хто така? Йди нахуй сама, блядь.
Він вийшов, почав до Ігоря щось ричати. Типу, в будинку купа людей, знаєш, виходять з вистави.
Ну, я ж кажу, йдем,
Ну.
Він почав: іди нахуй, іди сюди.
виїдем.
Типу, почав ричати. Я кажу, вийдіть, будь ласка, з будинку культури. Цей до мене, блядь, давай навалювати. Типу, ти шмара, ти кажу, вийдіть з будинку культури.
Ясно, ясно.
Цей вийшов, почав, типу, щось Ігоря шарпати, блядь. І дивлюсь, ну, типу, бухий сідає за руль. Він чуть не в'їбав ззаді машину. А хто це ззаді його? Та, а хто його ззаді підклав?
Будеш писати заяву?
Я не знаю, треба, не треба.
Ну, то я...
Блядь, я так не люблю цей тіш.
Ну а що?
Ні, я не буду на нього заяву писати.
Ну а що? А що? Нам що робити?
Ну він бухий? Ну,
Ну я не знаю, зараз провіримо.
130-ту хмельника ти
Та чекай, то ми провіримо, чи п'яний, чи ні.
Та ну п'яний від нього ж ти, блядь.
Це вже таке може.
Я не буду з ним судитися, нахуй воно мені. Зараз я тата запитаю, що тут.
Продовжить розгляд цієї справи вже після Нового року. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.